Привіт! З вами я, Матвій. Ми записуємо нове відео про Roblox. Так. Про Roblox, так. І коротше, йдемо грати в Roblox про мертв рейс. Він вилетів. І ми будемо проходити. І я вам хочу показати. Мертв рейс, я нині буду грати підписники з вами. Тільки ви, будь ласка, пишіть ніки у коментарі. Там. І без підписки не можна дивитися відео. Так, не можна. Ми нині будемо грати з тим челом, якщо він хіба що не вийде. Ми з ним не пограємо. Будемо грати до кінця і не до кінця. Там шеф буде, бо я знаю, де його купити. О. Він вийшов. Ну так пограємо, підписники. Хочу розказати одну фішку. Та, підписники. У мене це не мій поїзд, ну у когось він є. Ми будемо записувати. Ми будемо грати. Так. І коротше. Ми купимо угля і будемо їхати. Я ще там не поїзд коплю, тільки якийсь чел грає з тим поїздом. Так. Ми будемо грати не до кінця, а будемо грати, ну, десь 108 тисяч, десь 109 тисяч. Скільки там є? А, кілометрів є максимум 8. Я буду грати десь до 5 тисяч кілометрів. Буду. Так. Ті. Угля би мало стати. Поїхали, підписники. Так, їдемо. Виїжджаємо, не встанемо поїхати. Якщо не стане, то буду відбиватися ним. Так. Так. Ну, ми будемо десь по 20 тисяч кілометрів максимум десь. Ну. Так, підписники. Що можна. Знаєте, що це?